Відчуваю, що я дуже сильно розлінилася в тому плані, що в плані по догляду за собою, в плані по харчуванню, правильному харчуванню, заняттям спорту, вивченням англійської мови, а також читання книг. Бо я на даний момент працюю багато, десь 40, а то навіть і більше годин на тиждень. І праця ця фізична в основному. Ну, не в основному, а вона дійсно фізична. От, і якось і бажання в мене немає щось ще робити. І, мабуть, якогось сенсу я не бачу в цьому. Ну, якісь такі от песимістичні в мене відчуття. От, тому я хочу все ж таки себе кожного дня потрошку заставляти, примушувати щось робити для того, щоб виробляти в собі цю звичку. Звичку і їсти правильно, і хоч трошки займатися спортом, і розвивати себе, тобто розвивати себе, отримувати якісь нові знання. От, буду з завтрашнього дня, <laughs> мабуть, сьогодні я напишу собі список тих справ, які я маю зробити завтра. Це буде в мене, мабуть, дві справи, які я маю обов'язково зробити. От. Хай це буде навіть пробіжати 100 метрів, але я маю це зробити. І маю робити це кожного дня. Нехай це в мене буде тільки правильне харчування тільки зранку, але воно має бути. Читання книги, нехай це буде хоч одна сторіночка, але воно має бути прочитане кожного дня. А відео на каналі YouTube буде для мене як мотивація для того, щоб розповісти про свої досягнення, відзвітуватись вам, і щоб мені не було соромно перед вами, можливо, і буде, ну, як мотивація для того, щоб не кидати, а продовжувати цю справу.